Її ідею висміяли, але вона стала першою жінкою-мільярдером, яка створила себе сама. Знайомтесь, Сара Блейклі, дівчина, яка ходила по домах і продавала факси. У 27 років вона мріяла про свій бізнес, але мала лише 5 тисяч доларів. Працюючи торговим агентом, Сара часто носила колготки, щоб було тепліше. Але вони її дратували, незручні і повністю псували образ. Одного разу вона просто схопила ножиці і відрізала ступні на колготах. І навіть не здогадувалася, що цим рухом запустила мільярдний бізнес. Виробники сміялись над нею, а магазини сумнівались викладати товар на полиці. Тому вона брала працівників, йшла з ними в туалет і давала приміряти свої колготи. Після цього магазини одразу замовляли партію. Так народився бренд Spanx. У 2000 році Опра Вінфрі назвала Spanx улюбленою річчю року. І почалось божевілля. Без жодного долару на рекламу продажі вибухнули до 30 мільйонів доларів. Сара володіла всією компанією і стала наймолодшою self-made мільярдеркою. Її девіз простий: не бійтесь помилок. Найгірше, що може статись, це вас просто не запам'ятають. Сьогодні Spanx – це імперія: легінси, білизна, джинси, сукні та багато різного одягу, в тому числі для чоловіків. У мене все про бізнес. Підписуйся.